Для того, щоб уникнути пролежнів на п'ятки і на набряку паретичної кінцівки, можна використовувати підкласти подушки. Валики не рекомендую підкладати. Піднімаємо ногу і можемо покласти подушку, вона може бути коротше, на всю площу гомілки. Тобто від самого, від підколінної ямки і аж до ахілового сухожилля. П'ятку, якщо там вже є якісь певні мацерація шкіри або пошкодження присутні, то бажано, щоб вона звисала, ось тут звисала. Таким чином у нас розподіляється вага кінцівки на всю її поверхню. Відповідно, знижується тиск. Часті помилки, які використовують під час позиціонування нижньої кінцівки, це брати і кладуть в певний валик. Таким чином ложать ногу ось таким чином, беруть якийсь валик і ложать під литку просто. Через певний час перебування в такому положенні, відповідно, у нас весь тиск переходить на малу площу на литці, відбувається пролежень на литці. Також можна буде ця нога припіднята вище тулуба, відповідно, набряки з цієї ноги також будуть сходити.